Ми часто хочемо йти двома дорогами одночасно. Тримати в руках світло і не відпускати темряву, говорити про вірність Богу, але залишити маленькі тіні для себе. Наче можна розділити серце на дві половини, одну віддати Господу, а іншу на всяк випадок. Але Ісус сказав прямо, неможливо служити двом панам. Бо один буде вимагати правди, а інший гріховного компромісу. Один тягнутиме тебе до світла, інший підкидатиме причини сховатись у темряві. І прийде день, коли доведеться обирати. І не тому, що Бог жорстокий, а тому, що серце створене бути цілісним, а не розірваним. Подивись на своє життя сьогодні. Що керує твоїми рішеннями? Чий голос сильніший у тиші? Хто визначає напрямок твого життя? Христос чи гріх? Божа істина чи людська зручність? Бо життя завжди завертає туди, куди схиляє його серце. І якщо серце не належить Богу повністю, воно обов'язково віддасться комусь іншому. Світу, грошам, схваленню людському, гріху. Тому пану, який тихо, але нестирливо шепоче. Будь як всі, не будь радикальний, трохи світла, трохи темряви. Це нормально, але це брехня. Бо напівсвятість – це все одно темрява. Напівпокаяння – це все одно бунт. Напівжиття з Богом – це все одно життя без Нього. Сьогодні Бог кличе тебе повернути йому серце цілком, не наполовину, не частково, не коли стане зручніше. Христа не ділять на частини, Його не носять на заміну і на всякий випадок. Його або приймають усім серцем, або повністю втрачають. І сьогодні він питає ніжно, але дуже серйозно, чиєму голосу ти служиш? Бо лише один пан веде до життя, лише один пан рятує тебе, і лише одного достатньо, його ім'я Ісус.